Цікавий прогноз на двадцять шостий рік. Він потрібен нам для того, щоб розуміти загальну ситуацію зараз у світі. А, в принципі, от якщо так резюміру- резюме робити, то десь від п'яти тисяч до п'яти тисяч трьохсот доларів за тройську унцію. Е, Хоча є і більш консервативний сценарій, наприклад, чотири тисячі двісті сімдесят п'ять доларів за тройську унцію, що відображає і розбіжності в прогнозах взагалі економічної ситуації, і е, розбіжності в прогнозах найбільших е, компаній, які працюють з цим ринком, саме по тих мотивах, які будуть, е, будемо говорити так, штовхати золото або в інш... рухати е, ціну на золото в одну, або в один, або в інший бік. І так, оптимістичний, наприклад, прогноз J P Morgan і Bank of America, вони говорять, е, що в кінці двадцять шостого року ми вийдемо на п'ять тисяч п'ять тисяч триста доларів за тройську унцію. Goldman Sachs говорить, що десь буде чотири тисячі дев'ятсот доларів за тройську унцію, це на кінець двадцять шостого року. <clears throat> Наприклад, H S B C прогнозує е, ціну десь порядка п'яти тисяч доларів за унцію. Я вважаю, що основна причина все ж таки в тому, що дійсно інвестори скуповують дорогоцінний метал в очікуванні, що потенційне завершення шатдауну е, уряду Сполучених Штатів відновить потік економічних даних. І я думаю, що ринок очікує, що ці, ця інформація буде достатньо негативною і показувати буде слабкість економіки Сполучених Штатів. Ну і це збільшить ще більше аргументи на подальше зниження ставок Федрезервом Сполучених Штатів найближчим часом. А ви ж пам'ятаєте, що якщо Федрезерв знижує свої ставки, то це працює на користь того, що буде зростати золото. Тому ці інвестори хочуть попрацювати от саме зараз, бачать в цьому как би вікно можливості.